Він був відважним воїном, що нищив ворога, а вдома ставав ніжним та чуйним до рідних. Саме таким згадують рідні тридцятидворічного Артема Павленка з позивним «Чех». До війська чоловік працював у посольстві Чехії, звідки і позивний. Як згадує колишня дружина воїна Анастасія, на початку повномасштабного вторгнення він сам пішов до військкомату, але тоді не потрапив до лав Зе Ес У. Подібна ситуація відбулась на початку дві тисячі двадцять третього року, а у жовтні все ж вступив до армії. Спочатку навчався, а потім потрапив на запорізький напрямок.
Як була можливість, ми зідзвонювалися, ми спілкувалися, він з дитиною спілкувався. Особливо кінець зими, початок весни, тоді дуже-дуже багато спілкувалися. Потім трош-, трішки менше, бо ну, у нього завдання були, там той самий Вовчанськ, що ну, дуже багато виходів було, не було змоги так прям нормально спілкуватись повноцінно. Ну, переписувалися, от, там фотографії таке скидали.
Та попри те, що доля розвела Анастасію та Артема, вони тримали міцний зв'язок, адже мають спільного сина Матвійчика, який безмежно любить свого тата. Жінка згадує, разом з дитиною хвилювалась за Артема, адже пізніше бригаду, в якій він служив, а це вісімдесят друга окрема десантно-штурмова, передислокували до Вовчанська, а згодом на Курщину. Тоді на початку серпня новини гриміли про наступ на територію Росії, а Артем повідомив родину, що вирушає у дуже погане місце, та просив обіймати Матвійчика.
І вже коли він оце на Курщині був, то тоді буквально там були переписки, як ти, він там міг плюс поставити, або там відповісти тримаюся, або там, ну, ще щось таке, буквально пару слів.
Чоловік намагався якомога частіше виходити на відеозв'язок до сина, наскільки це було можливо, а одного разу без попередження прибув на день народження Матвія. Жінка ділиться, свято було вкрай особливим, та й син весь час був поряд з татом, та навіть зробили фото на пам'ять.
Останній раз, коли він приїжджав, це було в червні, у нього вийшло приїхати, він приїхав, точніше, по машину, звідси у Вовчанськ, щоб забрати. Теж не попереджав, ну, по, так по факту приїхав. І ми тоді, ну так востаннє побули разом, що, ну, це було літо, ми допізна гуляли, вони е, з Матвієм е, на машинках каталися, в розваж... ну, на розвагах були, якось так, не знаю, приємно було.
Наприкінці серпня та на початку вересня Артем відповідав на повідомлення, але більш коротко та намагався не втрачати позитиву та обіцяв триматись. Та вже восьмого вересня чоловіка не стало. Останній бій він прийняв на Курщині. Зі сльозами на очах Анастасія згадує повідомлення про загибель, яке отримала через чотири дні. Та найважче було сказати про це дитині.
Емоції такі були, що Ти постійно плачеш, і, ну, дитині це показувати якось, ну, це дуже важко було. Але е, ну, забрали його якось, той день ми е, <laughs> добули нормально, а на наступний ранок просто Матвій почав питати, що м, я хочу день народження, таке, як було. Ми запросимо того, того, того і тата. Е, ну, і, і що, я розплакалась. Я не знала, що мені казати. Я кажу, ні, Матвій, ми не запросимо тата. Він питає, чого? Кажу, тато загинув.
Артем був оператором Б П Л А. На одному з завдань не встиг заховатися у бліндаж від ворожого кабу. Воїн отримав надважкі поранення та по дорозі у стабілізаційний пункт був ще живий, але, на жаль, крововтрата була дуже масивною. Зараз Анастасія та Матвій частенько приходять на кладовище та приносять своєму захиснику квіти та багато інших речей. На пам'ять сину залишився головний убір тата і шеврон вісімдесят другої бригади.
Мені тато дарував машинку, чапу і, і обов'язково колію з, з, з обов'язково з потягом. І я йому дзвонив а, де, і прислав повідомлення. Де, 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 там, там він мені прислав одне повідомлення на відео, щоб я його бачив. А, с- де, а це ми дзвон, а це він до нас дзвонив, ми до нього дзвонили. І він обов'язково, обов'язково все, ну,
Завжди був з вами на зв'язку, так?
да,
Угу. Ти любиш тата?
да,
Сумуєш за ним?
да.
Артем Павленко з позивним «Чех» – воїн, патріот, люблячий батько. Він жив Україною, боровся за неї до останнього подиху і не відступив. Тепер споглядає за родиною та країною з небес, тож наш обов'язок, щоб пам'ять про його подвиг жила вічно. Для цього кожен може зайти на офіційний сайт президента та підтримати петицію про присвоєння Артему звання Героя України. Це можна зробити за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.